Методи консервативного лікування остеохондрозу, гриж міжхребцевих дисків і ускладнень. Передусім ми використовуємо нестероїдні протизапальні препарати: Диклоберл, Етол-форте, Ксефокам. Всі ці препарати мають одну дію. Вони зупиняють набряк, таким сам, таким чином вони знижують больовий синдром і знімають симптоми остеохондрозу. Але ці препарати нічого не роблять безпосередньо із грижею. Якщо є грижа міжхребцевого диску, то вилікувати її можна лише одним чином – її видалити. Але ці препарати, нестероїдні протизапальні препарати, вони знижують больовий синдром, знімають симптоми, таким чином полегшують це захворювання. Є група препаратів, які називаються хондропротектори. Ці препарати не є в списку тих ліків, які дійсно вирішують проблему остеохондроза та проблему обмінних процесів. Але вони використовуються в практиці фактично як біологічні добавки. Це хондроїтинсульфат і та його аналоги. В нашій клінічній практиці ми не бачимо ефекту від цих препаратів, коли вони використовуються у пацієнтів із грижами міжхребцевого диска. Але як метод профілактики, в принципі, вони досить широко використовуються у людей з пришвидшеними обмінними процесами. Хондропротектори можуть прийматися, вони можуть використовуватися, але більш з методом профілактики, ніж з методом лікування остеохондрозу та його ускладнень. У меня был опыт приема хондропротекторов, но, к сожалению, эффекта я не ощутил. Возможно, потому что я начал уже принимать тогда, когда у меня появились проблемы со связками. Если бы это было предварительно, если бы я правильно давал дозированные нагрузки физические и не довел э, свою проблему до, э, скажем так, уже до травмы, то хондропротекторы, возможно, бы мне и помогали. Но это уже было поздно. Поэтому у каждого свой опыт в приеме хондропротекторов, но мой опыт негативный, потому что я не получил того эффекта, который на них полагал. А в принципе они не дают этого эффекта. То есть, когда уже есть проблемы, хондропротекторы принимать поздно. Що, що стосується взагалі навантажень при остеохондрозі, при грижах міжхребцевих дисках, стенозах, спондилолістезах, тобто ускладненні остеохондроза. Якщо ми маємо просто біль в спині, то тут бажано проводити лікувальну фізкультуру по укріпленню м'язів. Тобто наші core muscles, ті м'язи, які тримають м'язи кору, вони мають бути сильними, розвиненими, тоді вони знімають навантаження з хребта, і це є профілактика остеохондрозу. Що це за вправи? Якщо ми робимо кардіонагрузки, велосипед можливо, але ударно-сотрясательні методи лікування, скажімо так, або, або види спорту, вони навпаки тільки пришвидшують процеси загострення та ще є ризикованими для таких людей похилого віку. Регулярні вправи в сухій зоні, вправи на укріплення м'язів, такі розмінки – це дуже ефективно вирішує проблеми. Біг в даному випадку він може бути причиною загострення остеохондрозу.